Кому з жителів Ульяновського району невідомий мальовничий куточок нашого краю біля села Луполове, де його околицю омивають води річки Південний Буг. Саме тут, на межі Миколаївської, Одеської та Кіровоградської областей, літнього надвечір'я двадцять четвертого серпня ульяновці вперше мали віч-навіч зустрітися з тими, про кого до недавнього часу знали чи не найменше, з громадянами Сполучених Штатів Америки, учасниками радянсько-американського походу за мир. Заклично відчинені двері затишного, схожого на казковий теремок ресторану «Південний Буг». Останні приготування, репетиції завершують самодіяльні аматори сцени. На огляд і суд гостей виставлено численні експозиції виробів народних умільців. Високим мостом, що з'єднує береги Південного Бугу, підкочують до просторого майданчика автобуси з учасниками маршу миру. То тут, то там стихійно формуються групи гостей та привітних господарів, цвітуть щирі, доброзичливі усмішки, лунають привітання. У міцних, дружніх рукостисканнях сплітаються руки. Ну а далі, як здавна заведено, дорогим гостям наш хліб і сіль. З рук дівчат-українок його приймають студент з Алабами і фермер з Техасу, учителька з Колорадо і бізнесмен з Вірджинії, молоді зрілі люди, які прагнуть знайти спільну мову, об'єднати зусилля у найгуманнішій боротьбі – боротьбі за мир.
Вирує людське море. Нехай це видасться наївним, проте кожен прагне познайомитися дотиком, поглядом, хай незрозумілим, але словом. Клацають фотоапарати, дзищать кінокамери, і господарі, й гості з дитячою безпосередністю полюють за автографами, обмінюються сувенірами. Знаходяться і знавці-аматори обох мов. То тут, то там точаться жваві діалоги, колективні бесіди, організуються імпровізовані інтерв'ю. Так, смачний український коровай можна прочитати на обличчях тих, хто із задоволенням куштує цей витвір землі, помножений на працю хлібороба. Та ще смачніші дари щедрої української землі у їх розмаїтті та кількості ждали наших гостей за вечерею. А опісля знову зустрічі, знову нові враження. Безперечно, всі вони залишаться в пам'яті, проте не зайве й записати, вважає одна з юних учасниць маршу. Та чи не найцікавішими в цей вечір були діти. Всюдисуща дітвора буквально обложила чи не кожного з учасників походу за мир. Кожен хотів мати щось на згадку про зустріч, хто значок, хто автограф, а навзамін дитячі посмішки, листівки і багато-багато квітів. Коли одного з учасників маршу, бізнесмена, який займається комп'ютерною технікою, запитали, чи подобаються вам радянські люди, він відповів:
Um, I've never been greeted by so many people in all my life.
Thank you.
And um, I I plan on taking the message home to the to the United States. Um,
Радянський народ дуже гостинний.
I, I wouldn't expect such a reception in the United States.
Це фантастично. І якби не бачив власними очима, неймовірно.
Well, I don't know. Maybe that's wrong, but that's that's kind of the feeling I get.
Такого прийому в США я б не чекав.
Um, but I want to take back pictures and slideshows, and I want to change people's attitudes back there.
Перед від'їздом до С С С Р один з моїх друзів запитав мене, чи не боюся я їхати туди. Я відповів ні.
And uh, you know,
І зараз ще раз упевнююся, які чудові тут люди.
um,
Спільні походи за мир допоможуть нам стати справді друзями.
I guess uh, a lot of my friends asked me, they said, oh, aren't you afraid to go to the Soviet Union? And
Are you afraid? <laughs> No.
no, no. I mean, I heard about it and I signed up and I said, I'm going.
У вільній, розкутій, справді святковій атмосфері єднання інтересів, уподобань, кожен знайшов собі місце і справу до душі. Нехай у руках самодіяльних музик не банджо, а балалайка чи скрипка, та мова музики, танцю завжди була зрозуміла усім.
Майорять червоний та зоряно-смугастий стяги. Марш миру продовжується.